Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І приносили дітей до Нього, щоби до них доторкнувся. Я коли читаю ці слова, згадую, знаєте, щось така картина стає перед очима, коли Папа Римський йде тако до народу, їде на тому папа-мобілі, і йому дають дітей, знаєте, щоб він так взяв і поблагословив, і він так доторкається до них. І, знаєте, з тої позиції учні кажуть, та куди, та куди, так же само, як там оті всі охоронці, знаєте, тих пускають, тих не пускають. І Христос каже, не забороняйте, бо таких є Царство Боже. В цьому є дуже великий жест, бо несуть часом дітей не таких, знаєте, що самі можуть прибігти, а таких, що на руках, що ще навіть, може, і не ходять. І діло в тому, що намірення батька, матері принести дитину, щоб Христос її доторкнувся, для них це має значення. Вони хочуть, щоб Бог торкнувся її дитини. Ісус Христос був правдивий Бог, який обрався в людське тіло. Але все рівно Він діяв через тіло людське, таке саме, як наше. З тих самих складників, абсолютно нічим не інакше, тіло повноцінне було таке тіло, як людини. Тільки в нас душа людська, а в Ісуса була душа людська у гіпостатичній унії із душею Бога, із самим єдством Божим, не злита і не змішана, але поєднана, поєднання двох іпостасій, двох субстанцій людини і Бога. І коли Господь доторкався до тих дітей і каже: не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. Найперше, якщо тато і мама хочуть дитину принести до Бога, щоб він її торкнувся, коли хочуть принести дитину до церкви у неділю на службу Божу, маленьких, знаєте, вони вже хочуть, щоб Господь Бог торкнувся їхньої дитини, щоб вона з перших кроків свого життя вже йшла дорогою Божого спасіння. А ще дуже важливо, коли дитина сама приходить до Ісуса. Коли батьки кажуть, ідемо, бо має прийти Ісус, і Він там буде проповідувати коло Генезарецького моря. Ідемо туди. І дитина, і я йду з вами. Добре, ходи з нами. І дитина дивиться, всі люди так його слухають, а дитина не розуміє і хоче прийти ближче. Приходить ближче, дивиться, бачить цього Ісуса, бачить цю постать. І дитина, яка б вона не була мала, вона розуміє, що це в даний час зараз найважніша особа. Тому що всі її слухають.
Дитина дуже добре розуміє, хто є важний, кого слухають, і тому хоче доторкнутися до цієї. Знаєте, дитина все хоче помацати, все хоче попробувати, як воно виглядає. І ця цікавість, що дитина тягнеться до чогось світлого, Божого, є дуже доброю ознакою. Бо діти не всі біжуть помацати Ісуса, а хтось хоче запхати руку в камін, хтось хоче запхати пальці в розетку, що та дитина тільки не хоче. І якщо її навчити змалку, що вона буде тягнутися до Ісуса, то вона ніколи пальці в розетку не запхає. Бо вона буде вибирати то, що важне, то, що цінне, то, кого всі слухають, то, на кого всі звертають увагу. І каже Петро: слухай, Господи, ну от ми все покинули і пішли за тобою. І що нам з того буде? І тепер, розумієте, Петро, який став верховним апостолом, і дитина. Дитина взагалі нічого не питається, що я буду за то мати. Вона йде і довіряє, і з цікавості хоче прийти до Бога. Коли ми стаємо дорослими, ми починаємо мудрувати. Ми хочемо якоїсь певності, якогось переконання, що я буду мати за то. Петро каже, дивись, ми покинули батька, матір, ми всіх покинули, ми пішли за тобою, що будемо за то мати? Але Господь не каже йому, слухай, я тільки що казав, будьте як діти. Ні, він йому розказує, він його не упрікає і каже, істинно кажу вам, нема такого, що кинув би дім, чи жінку, чи братів, чи дітей задля Царства Божого і не отримав би багато більше від цього віку, а у наступному життя вічне. І в цьому віці багато більше, що отримає, а в майбутньому життя вічне. Людина хоче жити зараз і хоче зразу мати результат. Але є речі, <clears throat> які не відразу дозрівають, так? Є квітка, яка виросла і вже квітка. А яблуко, воно поки зацвіте, поки прилетить там бджола на нього, поки воно зав'яжеться, потім поки налиється, потім поки дозріє, то треба часу. А є речі, які ще довше, як яблука, не тільки в один рік, та? А набагато довше треба чекати, щоб вони, наприклад, дерево, з якого мають зробити, пристіл або ще щось, та? Треба і 10, 20, 30 і 50 років, а може і більше, щоб воно досягнуло певного стану.
І тому на все є свій час і пора. Тому довіряйте Богові, як діти. Ідіть до Бога, як діти. Сприймайте Бога, як діти. Дійшовши, доторкнувся Ісуса, і щасливий, та як дитина. Бо Петро мудрує, що я буду мати, що я буду. Будьте як діти, бо таких є Царство Боже. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Премудрість.
До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, не клади скоро рук ні на кого і не ставай причетним до гріхів інших. Бережи себе чистим, перестань пити воду, вживай вина трохи задля шлунку і твоїх частих недуг. Гріхи деяких людей явні ще перед всяким судом, але в інших виявляється лише опісля. Так само і добрі діла бувають явні, а інші виявляються згодом. Ті, що під ярмом рабства, нехай вважають своїх панів достойними всякої поваги, щоб не зневажалось ім'я Боже і наука. Ті, що мають панів вірних, хай ними не нехтують, тому що вони брати, а навпаки, нехай ще більш їм служать, тому що ті, які зазнають від них послуг, вірні та любі. Цього навчай і нагадуй, а коли хто навчає інакше і не притримується здорових слів, слів Господа нашого Ісуса Христа та побожної науки, той засліплений гордістю, нічого не розуміє і хворує на пусті питання та словесні змагання. З цього виникають заздрість, сварка, зневаги, лукаві підозріння, постійні спори людей з зіпсованим розумом та позбавлених правди, які гадають, що побожність засіб прибутку. Побожність справді великий прибуток для тих, що вдовольняються тим, що мають. Ми бо не принесли на світ нічого, та й винести нічого не можемо. Але маючи поживу та одежу, цим будемо задовольнятись, а ті, що хочуть багатіти, впадають у спокусу та в тенета і безліч бажань безглуздих та шкідливих, що штовхають людей у прірву та погибіль. Бо корінь усього лиха – грошолюбство, до якого деякі, вдавшися, відпали від віри і прошили себе численними болями. Ти ж, чоловіче Божий, утікай від цього, шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час приступили до Ісуса. В той час приносили до Ісуса малих дітей, щоб до них доторкнувся. Побачивши це, учні їм докоряли. Ісус покликав їх, кажучи: дозвольте дітям, нехай ідуть до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, той не увійде до нього. Один знатний спитав Ісуса: Вчителю добрий, що мені? Тоді ті, хто слухали, сказали: хто ж тоді ми може спастися? А він відповів: неможливе в людей, можливе у Бога. Тоді Петро промовив: ось ми покинули все, що мали, і пішли за тобою. А Ісус сказав їм: істинно кажу вам, нема такого, що кинув би дім, чи жінку, чи братів, чи дітей задля Царства Божого, і не отримав би багато більше з цього віку, а в наступному віці життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.